Дехто такі інсайдерські інформації сьогодні викидає цікаві в інформаційне поле.
Ну, для початку скажу так: ці всі інсайдерські інформації викидає одна навколополітична гнида, яка в білих светриках, скорчивши красиву міну, ходила і ходить по ефірах і розказує абсолютні брехні на Петра Порошенка. Я дуже сподіваюся, що Петро Олексійович подасть в суд на цю людину і притягне до відповідальності, як колись притягнули до відповідальності за брехні одну відому європейську телерадіокомпанію. А другий момент, ми, ну, тобто люди, якщо хочуть почути, то вони почують, якою є правдою. Фонд Порошенка і Порошенко, він не збирає донати. Донати збирає Справа громад. Це є окрема громадська організація, яка за кожну копійку пожертв звітується. Фонд Порошенка наповнюється з персональних коштів Петра Олексійовича і його родини і підприємств, з яких він отримує дивіденди як засновник, як колишній власник. І ці кошти, з них сплачені податки, можна відслідкувати, де ці кошти взялися, і це точно не пожертви. А те, що він їх вклав в військові облігації, так це честь і хвала. І питання в тому, а чому до холєри цей наш Кабмін, президент, урядовці так само не вкладаються в військові облігації, щоб підтримати Збройні Сили України. Вони тільки можуть своїми телеграм-помийками покривати отакі от брехні, і щоб оцими скандалами навколо Петра Порошенка відволікати увагу від того, що насправді вони не зробили зараз в державі і, зрештою, за останніх 5 років. Мені би дуже хотілося, щоб ми сьогодні згадали, що Петро Порошенко не є чинним президентом України, і він сьогодні один із тих, хто найбільше робить для забезпечення Збройних сил України своїм приватним коштом. А якщо Петро Порошенко зараз ворог для Банкової, тому що це навколо банківські телеграм-канали розганяють, ну то перепрошую, а тоді, ну, на кого працює наша влада? Якщо Порошенко ворог, то значить Путін друг? Ну, тут дуже тверезо треба з цим всім розбиратися. І, чесно кажучи, хоч сьогодні я ще дві атаки на Петра Олексійовича знайшла на теренах соцмереж. І, чесно кажучи, ну, гидота гидотою, але вона вернеться тому, хто її запустив. Усе вертається як бумеранг. Запускаєш добре, вертається добре. Запускаєш погане, воно вернеться 100 крат.
Дякуємо, Софія, що долучилась до нашого ефіру. Софія Федина, народна депутатка України, фракція "Європейська солідарність".